Інформаційна п'ятниця на телеканалі TV7+ триває, і далі ми говоримо про дуже цікаву і унікальну насправді історію, яка в нас у Хмельницькому, на Хмельниччині, а саме створення школи капеланів на базі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Історія унікальна, і в нас вже навіть є гостя студії, так?
Отож, до нашого етеру доєднується Інна Шоробура, це ректорка Хмельницької
Вітаємо вас.
Доброго дня.
гуманітарно-педагогічної академії.
Проходьте, будь ласка.
Пані Інно, проходьте. Отож, дійсно, Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія розпочинає п'ятимісячну сертифіковану програму підготовки капеланів. Будуть це робити спільно з партнерами, власне, і вже друзями Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. А як усе це буде, будемо розповідати, власне, далі.
Розпитувати пані Інни та.
Слухайте, ну реально дуже цікавий проект. Перед ефіром ми з вами говорили про те, що в принципі на Хмельниччині жоден навчальний заклад не готує капеланів.
Немає.
Чому ви вирішили взятися за цю тему? Розкажіть, як ідея прийшла в голову.
Ну, хочу сказати, що на сьогодні інститут капеланства дуже широко розвивається в Україні. Капелани повинні бути в лікарнях, повинні бути в вищих навчальних закладах, Збройні сили України на сьогодні. На сьогодні є закон про військових капеланів, прийнятий в 2021 році, про те, що капелани різних конфесій мають право служити саме капеланами у військах, і навіть сьогодні мова йде про офіцерські звання. Тобто ця проблема на сьогодні дуже актуальна, дуже важлива. По даним, які на сьогодні є, вони, можливо, різні, але я зустрічала, що сьогодні потрібно біля 900 капеланів, які би служили у війську. На сьогодні є 320, тобто практично 2/3 частини на сьогодні не заповнено, і це є важливо, це необхідно, тим паче сьогодні важкий такий час, коли іде війна, коли наші воїни потребують якогось такого, я не знаю, захисту, духовної підтримки, то це на сьогодні є дуже важливо.
Духовної підтримки.
І тому на сьогодні у нас розпочалася програма. Я хочу сказати, що ця програма у нас іде за підтримки спільного проекту Academic Training, Bible Seminary, це США та Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія, а адміністративну підтримку нам дають Християнська служба порятунку, Генеральний штаб Збройних сил України, низка вітчизняних і міжнародних громадських, медичних та релігійних організацій. Тобто така дуже серйозна підтримка. Сьогодні ми говоримо про те, що у нас п'ятимісячні сертифіковані Сполученими Штатами Америки курси капеланів, які готують. Ці курси були на базі Острозької академії, було підготовлено досить значна кількість до 400 капеланів. Зараз ми розпочали набір і вже є кілька груп, але ми не зупиняємося і хочемо, щоб набір продовжився далі.
Головна ідея, яка на сьогодні є, найвищий рівень освіти – це магістратура. Тому мова йде про те, щоб ми створили магістратуру капеланства. В Україні такого ще нема. Тобто мова йде про те, щоб людина мала рівень бакалавра, а рівень бакалавра – це питання духовної освіти, і на основі цієї духовної освіти надалі розвивати.
Так. Так.
Тобто, якщо говорити про ці п'ятимісячні курси, це перший крок.
Угу.
Ми хочемо пройти, побачити. Мені дуже приємно, ну, по-перше, лекції записані.
Так.
Тобто людина в будь-який час може собі включити, подивитися і опрацювати ці лекції.
Угу.
Коли людина поступає, вона обов'язково має людину, яка т'ютора, який до нього прикріплений і веде його, і кожен слухач має свою власну траєкторію розвитку.
Угу.
Тобто є записані курси, ти можеш їх від 5 до 15 годин в тиждень слухати, дивитися, як ти собі, ну тому що люди зайняті, це не означає, що ти все кидаєш і безпосередньо. Тому да,
Йдеш на 5 місяців на навчання, так? Це можна будь-як
Угу, угу, угу.
тобто тут дуже гарно можеш собі в суботу, в неділю, в будь-який час дивишся ці курси, виконуєш завдання, виконуєш тести і так за 5 місяців проходиш. Ще раз кажу, що можна 5 годин в тиждень, можна 15 годин в тиждень, тобто в залежності від того, що ти хочеш. Тому ми дуже зацікавлені і хочу сказати, що з'явилася ця ідея от безпосередньо під час поїздок на молитовні сніданки в Вашингтоні. Я мала честь разом з Віолетою Олександрівною побувати на таких заходах. І хочу сказати, що якщо в нас це тільки такі перші кроки, то під час молитовних сніданків заходи по капеланству, ну, займали десь 1/3 частину. Я хочу сказати, що заходів було дуже багато, в день було по, ну, я не знаю, 5-7 івентів таких різноманітних, і капеланство, форуми капеланства, зустрічі капеланів. Ну, це була одна з таких важливих моментів. Тобто для Америки це нормально, це розвиток, а ми запозичуємо той досвід, який є. Ну і познайомилася з Олегом Цимбалюком, це безпосередньо віце-президент величезного університету в Чикаго, який безпосередньо опікується цими заходами. Хочу сказати, що для того, щоб це все розпочати, були перемовини навіть в Америці, в Вашингтоні з міністром освіти Оксеном Лісовим, тобто показувалася траєкторія розвитку даної проблеми.
Угу.
Ну і на сьогодні ми вже тільки по цифрах побачили, що військові 600 капеланів, на сьогодні є вакансії, і на сьогодні це потрібно.
Наскільки необхідно.
Це потрібно капеланство, щоб було і в вищому навчальному закладі. Всі наші капелани, хто приїжджає з передової, обов'язково в госпіталях, тому що хлопці, які отримали і травму фізичну, і травму душевну, вони повинні десь поговорити в гарній, такій спокійній обстановці. Тому на сьогодні це питання є важливе. І я ще раз хочу сказати, що ми хочемо попрацювати над магістерською програмою капеланства. На сьогодні магістерської програми капеланства немає. Ми вищий навчальний заклад, який маємо магістерські програми, які знаємо, як вони повинні працювати, розглядаємо можливість, кількість годин, кредитів, тобто як це можна все зробити. Коли ми говоримо про магістратуру, то обов'язково повинен бути рівень бакалавра.
Угу.
Рівень, це я вже говорю про магістратуру, тобто не сьогодні про ці курси, на курси можуть будь-хто йти і запрошуємо.
Обмежень немає, так.
Будь-хто, не має жодних.
Тут я хочу сказати, що
Хто може стати
Ви так зразу
повинна...
студентом школи та капелану?
накинулися.
Хочу сказати, ну, по-перше, щоб була освіта, і друге, щоб була рекомендація людини, яка десь в християнстві, там є спеціальна аплікація, тому ось така рекомендація повинна бути.
Лань. Тут в мене питання, мова йде тільки про християнство, того що капеланство в нас в Україні це мультикультурна і мультирелігійна історія.
Ні-ні-ні, ми говоримо про мультикультурну історію, ми говоримо про те, що на сьогодні.
Капелани є...
Тобто, якщо ви хочете стати капеланом, якщо ви хочете пройти ці курси, а курси цікаві, навіть те, що офіцерська посада, це також плюс, да, то на сайті Хмельницької обласної ради, на сайті Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії є інформація про те, як вступити на курси.
Угу.
Тобто там чітко подана аплікація, яка повинна рекомендація людей, що ти можеш на цих курсах.
Але духовна освіта перша має бути, правильно я розумію?
Ні, зараз не обов'язково.
Не обов'язково.
Це буде обов'язково, коли ми будемо говорити про магістратуру. Коли будемо говорити про магістратуру, то тут обов'язково повинна бути богословська освіта, ну а далі вже на цьому бакалаврі ми можемо говорити про магістратуру.
Угу. Угу. Тобто можна сказати, що ця програма, яка буде викладатися в Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії щодо школи капеланства, вона враховує в себе абсолютно всі релігійні конфесії, які є на території України.
На рівні бакалавра.
І православні, І католицькі, і протестантські, це якщо християнська течія, так само і мусульмани, і іудеї.
Так.
Багато хто служить, багато хто дійсно там є капелан. Немає тільки тих, хто УПЦ. От ті по інший бік барикад, ну це правда, це офіційна інформація.
Так. Я хочу сказати, що на сьогодні всі курси, які є, вони вже були пропрацьовані, вони вже були в тій самій Острозькій академії пройдені, тобто курси апробовані, курси цікаві, курси такі важливі, і на сьогодні вони вже апробовані.
Угу. Опробовані.
Наступне, я хочу сказати, що всі курси вже записані, тобто в основному це і наші фахівці з України, це і фахівці Сполучених Штатів Америки. Наголошую на тому, що це українська мова, тобто всі курси українською мовою, всі викладачі з України, всі викладачі ну, дуже такі потужні, гарні, які мають гарний досвід.
Так.
І за кожним студентом буде закріплений т'ютор, який буде допомагати йому власну ось цю, скажімо, траєкторію розвитку.
Іспити будуть? Іспити, іспити.
Ну, знаєте, для того, щоб отримати якийсь результат, то треба якісь тестування.
Так.
Тому будуть лекції, будуть тестування, будуть якісь певні завдання, які потрібно виконати для того. Ще хочу сказати, що буде два різних курси, і ці два різних курси можуть самі здобувачі обирати.
Угу.
Перший – це вступ до капеланства, тривалість 5 місяців, 2 предмети і 8 кредитних годин. І хочу сказати, що предметами в цих курсах буде кризове втручання і робота з травмою. На сьогодні це є дуже і дуже, скажімо, важливі. І цей предмет присвячений проблемам людей у кризових ситуаціях. Акцент буде зроблено на практичному аспекті допомоги людям, які опинилися. І навчання на курсі «Вступ до капеланства» ознайомлять з основними базовими навичками і може стати першим кроком саме до капеланського богослужіння.
Угу.
Крім того, буде інший курс, який також можна обрати. Це основи християнського консультування, тривалість 5 місяців, 2 предмети, 8 кредитних годин. І саме цей курс знайомить студентів з принципами, з методами консультування в умовах служіння. І він поділений на дві частини – це комунікативні навички і також питання криз. Тобто на сьогодні людина може обрати, який саме курс він хоче отримати, і після того буде сертифікація, тобто сертифікат, який дасть можливість, і в цьому сертифікаті також буде вказано і Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія.
Так, дивіться, тепер схематично ми говоримо про те, що курси вже записані, їх проходимо онлайн.
Так.
На зрізи, на тестування людині потрібно фізично приходити. Чи на якому етапі людині...
Ні, все онлайн. Все онлайн, дуже гарно продумано, дуже гарні відгуки, бо того, що відгуки є, бо того, що вже є люди, які пройшли ці програми.
Ага.
Знову ж таки кажу, що індивідуальна траєкторія, як хочеш, коли хочеш, зранку, вдень, вночі. Тобто там чітко буде зафіксовано, коли ти що дивився, як, і після кожного модуля буде якесь тестове, якесь практичне завдання. Виконання цього завдання дозволить тобі далі проходити курс.
Угу. Після 5... Продовжуй.
Після 5, я якраз хотіла про це сказати, отримують сертифікати і можуть вже ставати капеланами
Ми з Тетяною на одній хвилі.
І можуть, так, і можуть ставати
безпосередньо, так? Вже йти.
Це вже є підтвердження професії, здобуття професії капелана, правильно ми розуміємо?
капеланами. Є вже підтвердження професії. Так, так. Знову ж таки кажуть, що ми сьогодні хочемо вийти на магістратуру, щоб це була закінчена вища освіта.
Угу.
На сьогодні в Україні я гарантую, що жоден заклад не має такої магістерської підготовки. Тому ми зацікавлені в тому, що ці курси, ми також з ними знайомимося, також з ними проходимо. Ну, я ще раз хочу сказати, що в основному це будуть ті викладачі, які наші партнери, лекції записані і так далі. Наші викладачі, викладачі Хмельницької гуманітарно-педагогічної
Угу.
Угу.
академії будуть підключатися по деяких курсах, по деяких темах. Ну, наприклад, психологія, що у нас так дуже гарно, потужно розвивається в закладі. Тому ми також співпрацюємо в тому, що проходять ці курси. Але наша мета ще раз вивчити, ще раз подивитися і проаналізувати можливість саме магістерської програми.
А давайте все ж таки дозволь.
Магістерська програма, хочу сказати, це на рівні Міністерства освіти, на рівні системи НАЗЯВО, Національне агентство з якості освіти.
Угу. Так.
Тобто ми повинні подати плани, ми повинні подати освітні компоненти, які є, далі пройти це все, ну так як проходиться, далі йде, якщо 1,5 року акредитація, проходимо це все і тоді вже можемо акредитувати на 5-10 років цю
Угу.
Спеціалізація.
магістратуру.
Тобто для того, щоб запустити, це орієнтовно 1,5-2 роки, правильно? Цю річ.
Щоб запустити, ну цей рік ми точно не будемо запускати, можливо, будемо пробувати на вересень наступного року.
Угу. Давайте ще, от я би хотіла глядачам,
І ще потрібні спеціалісти.
звичайно.
Тобто це не тільки психологи. Тобто на сьогодні ми співпрацюємо з тими капеланами, які мають освіту, мають кандидатів наук. І тому що якщо магістратура, то там повинні бути відповідні, скажімо, рівень викладача.
Так.
Звичайно, от пані Інно, давайте от нас слухають наші глядачі, та, і задають, можливо, ще хтось не розуміє, хто такий капелан, бо це, я так розумію, дуже, ну, Мультифункціональна спеціальність. Це і духівник, так?
Так, так, так.
<clears throat> І психолог, так?
Так.
І десь в якійсь степені соцробітник, можливо, так?
Так.
Да? Тобто в цій програмі будуть враховані усі ці аспекти. <clears throat> І хтось поставить собі питання, а на що той капелан, ну умовно, якщо є священник окремо, якщо є психолог окремо, якщо є соцпрацівник окремо.
Та, ну ми от, власне,
Ну, от дивіться, коли ми зараз говоримо про капеланів, є у нас закон про військове капеланство, і в Верховній Раді він був ухвалений в листопаді 2021 року, і згідно з цим законом військовим капеланом може бути громадянин України, який є священнослужителем зареєстрованої в Україні релігійної організації та який отримав від керівного центру управління відповідної релігійної організації мандат на право здійснення військової капеланської діяльності.
Так.
Ви знаєте, на сьогодні питання капеланства є важливе. Перш за все, війна, Збройні сили України, і тут обов'язково повинна бути людина. Далі давайте не забуваємо про те, що є велика кількість ветеранів, тобто людей, які пройшли такий серйозний шлях
пекло війни, назвемо так.
Угу.
пекло війни. І, мабуть, йому краще буде спілкуватися з капеланом, з людиною, яка десь більше і знає про, скажімо, Збройні сили України, чим просто з психологом.
Угу.
І на сьогодні це, ну, тренд, який є, і те, що сьогодні повинні бути і в цьому, і в лікарнях, і в школах, і в вищих навчальних закладах. Ну, світ довів, що це важливо. Так що будемо брати найкращий досвід, найкращі світові практики і впроваджувати в себе.
Як закумулювали усі ці сили? Чи не боялися розпочинати таку справу? Ну, дійсно важливу для України станом на сьогодні. Чи вистачає потужності станом на сьогодні в Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії? Тому що я знаю, що у вас ще є ряд інших різноманітних програм, які розпочалися цього року.
Ну, якщо ти хочеш чогось досягти, то треба боротися. Звичайно, страшно, звичайно, не знаємо, але знали, розуміємо, стараємося максимально. Це ще один такий гарний тренд, який в Україні такий потужний. А чому не ми, а хто кроме нас? Так що стараємося і будемо максимально. Звичайно, важко. Але я ще хочу сказати, що на сьогодні американська сторона, на сьогодні всі наші партнери максимум зусиль взяли на себе. Ще раз хочу сказати, на сайті, в Фейсбуці є інформація, там дуже детальна інформація, там можна ознайомитися з відгуками, там можна побачити програми.
Там чітко сказано, як зареєструватися і що зробити для того, щоб ти на ці курси попав. Вже люди пішли, але, знаєте, можливо, повинен бути такий інформаційний якийсь серйозний ресурс, щоб познайомити, тому що не всі там на сайт заходять і не всі це бачать, а бажаючих є багато, тому вже є групи, тобто
Поштовх. Угу.
Угу.
групи вже сформовані. І щиро дякую нашим партнерам за те, що вони ось цю інформаційну можливість вступу, навчання вони взяли на себе, вони це вже знають, як робити, вони це вже робили, і тому вже результат є.
Я так розумію, що ця школа капеланства в основному буде навчання все ж таки онлайн форматі.
Тільки онлайн.
Так,
Тільки онлайн. Угу.
Тобто, якщо ми сьогодні говоримо про те, що вищі навчальні заклади, що школи, всі виходимо ми на офлайн, ну, сподіваємося, що ковід обійде стороною,
Угу.
Угу.
то тут просто з самого початку запрограмовано, з самого початку зроблено. Ще я хочу сказати, це не тільки Хмельницька область, тобто це може бути вся Україна, і може бути не тільки Україна, і за кордон.
Угу.
Ще я хочу сказати, ну, для того, щоб ми це все розпочали, для того, щоб ми це все зробили, у нас постійно були зустрічі, зустрічі онлайн, зустрічі з представниками, з нашими партнерами. Вони говорять про те, що, ну, по-перше, ця програма буде цікава і практичне спрямування і так далі. Вони говорять про те, що в Європі буде практика, що наші слухачі можуть поїхати в Сполучені Штати Америки, побачити, як працює, що працює.
Угу.
Тобто це дуже такий гарний досвід попасти в Сполучені Штати в Америки, в країни Європи і побачити, як саме на практиці капеланство має гарний досвід просування в цих країнах.
Угу.
Можна на завершення філософ... Таню, да, ти хочеш?
Так, я хочу ще технічні нюанси.
А, добре.
Набір ще триває.
Триває.
Скільки ще потрібно людей, власне, чи є обмеження по кількості?
Обмежень немає, скільки буде груп, це все онлайн, тобто тільки потрібні люди, які будуть супроводжувати, ресурсів вистачає.
Угу.
На вашу думку, на завершення філософське питання, ну, я так думаю, чи кожен священнослужитель, умовно, та, може бути капеланом?
Знаєте, що я хочу сказати? В Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії проводять молитовні сніданки, присвячені Дню працівника освіти. Це в Україні таке єдине.
Угу.
Ми, ну, війна іде, якось, знаєте, негарно виходити, танцювати, співати, можливо, і треба, але ми, як вчителі, так духовно, і ці молитовні сніданки дуже гарно. Я так більше познайомилася з Духовною радою Хмельницького, знаєте, гарні люди, які несуть добро. Щиро дякую капелан Хома Певнів.
Угу.
Я особистості бачу, які багато роблять, і ці приклади Я впевнена, що це тільки так, і це потрібно, і це дуже важливо. Досвід прекрасний, його треба впроваджувати.
Пані Інно, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Мали ще про інші програми поговорити. На жаль, не вистачило ефірного часу, тому запрошуємо на ще один ефір, десь трішечки пізніше.
Обов'язково, завжди раді, так.
Приходьте. Тож Інна Шоробура, це ректорка Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії.
Дякую.